Дорогі друзі, до вашої уваги вистава Дві лисички. Автор слів Зиновій Филипчук. Або просто більш дизайнер.
Дві лисички не любились, тільки голосно сварились.
Ти руденька і смішна.
А ти чорна без хвоста.
А тебе та курка ряба покусала біля граба.
А тебе кого дігнав? Ребра всі порахував.
Раптом вийшов з-за дерев найсильніший дядько Лев. І замовкли дві лисички, обнялися, як сестрички. А як тільки Лев пішов, почалася сварка знов.
Ти руденька і смішна.
А ти чорна без хвоста.
А тебе та курка ряба покусала біля граба.
А тебе кого дня зігнав? І, і ребра порахував. Всі.
Дядько Лев з краєчку слухав, підійшов і взяв за вуха язикату Феську й Дарку і відвів до зоопарку. Але дві лисички в клітці знову лаються, як в лісі.
Ти руденька і смішна.
А ти чорна без хвоста.
А тебе та курка ряба покусала біля граба.
А тебе кого дігнав, ребра всі порахував.
Без початку, без кінця скоромовка вийшла ця.
Браво!
Руда лисичка Богдан Білевич.
Браво!
Чорна лисичка Мар'яна.
Молодець!
Дякуємо за увагу.
До зустрічі, друзі!
Браво! На біс! На біс! На біс! На біс!
Ви готові до дива?
Так! Уху!
Він пішов. Це таке
Вау!